Як вже картопля закипіла, даю ще півтора ложки рису. У мене дві літри розсолу і одне подрібнене яйце, щоб був гарний колір. Даю десять хвилин покипіти, додаю подрібнений щавель. І ще зупка з щавлем кипить десять хвилин. Всього разом все проварюється коло півгодини. Довго після щавлю я не даю зупці проварюватися, тому що майже вже все готове. І така гарна зупка з подрібненим щавлем нам виходить. Якщо за бажанням, можете ще додати лавровий лист. При подачі на стіл одне яйцо розрізаю навпіл, даю ще ложечку сметани, чи хто бажає чим приправити зупку або без приправи. Шматочок невеликий лимона притрушую зеленню і смакуємо. Дякую за лайк.